Привіт, люди! У саду спільноти Святого Луки. Місцеві та європейські вибори відбудуться у п'ятницю, 7 червня. Кожен мешканець міста має право голосувати. Вибори до Ради міста Корк. Кожен громадянин має право голосувати на виборах до Європарламенту. Реєстрація для голосування — колега Малкольм Нунан з Зеленої партії. Маєте час до 20 травня для реєстрації. Це можна зробити онлайн на checktheregister.ie, ваш номер ППС та Eircode місця вашого проживання. За останні 5 років Зелена партія значно підтримала Раду Корк. Рада міста Корк будує десь 300 нових будинків, включаючи доступні квартири з орендою, житло, проживання для мандрівників та план нарешті для весняної вулиці та двору Еліса. Ми забезпечили визначення скелі Мерфі для парку долини річки Глена Моут, від річки Глен, де вона витікає в Мейфілді, до місця, де вона вступає в колектори Блекпула. Сади розвиваються, парк готується до відкриття біля Тінкерс Крос. Співпрацювали з громадами для автобусних з'єднань згоди, відкриють веломаршрут, що з'єднує Корк із Гленмайром та островом, опублікуються контракти на інвестиції у передміські перевезення, включаючи нові станції у Блекпулі, Данкетлі та Бларні. Перша стратегія дерев у Корку була узгоджена з акцентом на вірне дерево. Відбувається вчасно, і зараз Радою міста Корк щороку висаджується 4 тисячі нових дерев. Місто Корк відмовилося від гербіциду проти бур'янів гліфозат або у парках, або на громадських дорогах. Прийнято правила вуличних виступів з участю митців у формуванні та підтримкою. Молоді художники, звільнення від плати для осіб до 25 років та непридбані художники від 16 років. У місті більше пішохідних вулиць, зовнішній обід, ночний мер та конкретне визначення нічної економіки для харчування та культури. Вулиця Маккертін оживла як місце, куди варто піти, з новим громадським простором. Корк – місто місія ЄС стати кліматично нейтральним до 2030 року. Місцеві проекти спільноти у місті першими отримали фонд спільнотної дії з клімату. Опубліковано стратегію зарядки електромобілів міста та ухвалено план дій з клімату міста. Ось деякі причини продовжувати діяти екологічно. 7 червня перед голосуванням переконайтесь в реєстрації. Перейдіть на checktheregister.ie до понеділка, 20 травня, або зв'язатися зі мною. Oliver Moran, Green Party є, якщо у вас є питання. Дякую всім.